Передаємо вітання з буткемпу IKLA U A. Сьогодні ви побачите, як наші гравці налаштовують залізо перед Lorgar CUP.
Класи завантаження текстур вимкнено? Ладно, хай вимкнено.
Дізнаєтесь, що може здивувати тренера.
Там таке є, це взагалі.
Давай, давай зробимо.
Да, ідемо.
Як kensizor потрапив в команду.
Я знаю історію, як він опинився в Ікла.
Так.
А він не знає, мабуть.
Сідайте зручніше, беріть щось поїсти.
Мені головне без помідорів.
Ми починаємо.
Давай! Давай! Єсть!
А який алгоритм? Ти сів за новий комп. Що ти робиш перше?
По-перше, змінюємо D P I, параметри, доповнення. Потрібно сенс у Вінді та виключаємо акселерацію. Після того, як ми все це зробили, ми такі всі класні, да?
Ага.
Ми такі всі топові. Заходимо в Nvidia. Ну, тут вже <laughs> все настроєно для того, щоб можна було грати.
Ну да, чуваки постарались за нас.
Е, е, масштабування ставимо G P. Прописуємо параметри запуску. No vid, щоб е, відключалася заставка. Мову гри став, я ставлю English. Тут немає нічого такого, щоб е, там полегшило твою гру, чи це просто дефолт.
Ця посадка далекобійника.
Вот так надо играть.
А що, в тебе є якісь е, ці щасливі талісманчики, які береш на гру?
У меня не.
О, Два, а де другий?
У мене два.
Це що таке?
Це, коротше, мені його подарував чувак, завдяки якому я взагалі граю в К С.
Вау. А це звідки? Починається пальба. Скільки Кліо для тебе норма настріляти ботів?
Ну, для розминки там тисяча хватить. Для тренування саме там дві-три.
Окей. Це а потім ти йдеш в Д М, да?
Угу.
Я так розумію, ви всі так робите. Типа спочатку боти, потім Д М, потім прак.
Ко- Кожного по-різному, але плюс-мінус такий принцип.
Ммм. А ти вже грав?
Так, пару ММчиків зіграв.
І що, що скажеш?
Ой, тяжко.
А знаєш, що мені здалося? Я грав, мені здалося, що трошки важче, ніби моделька стала, якось важче рухатись.
Так, є таке, є таке. А ще, от грав Міраж, я стою у вікні за К Т. На, м- на, на мене з топ-міду виходить чел, я не розумію, хто в мене стріляє. Дігл, калаш, скаут, я не розумію, хто ще.
А, типа по звуку?
Да, по, вообще, ну, ноль шансів зрозуміти, хто в тебе стріляє.
Офігеть.
Кліо.
Ау.
шістнадцять на дев'ять?
Ні. чотири на три.
Чому?
Не знаю, просто, кра- просто краще.
Методом проб? Чи просто з самого початку так почав?
З самого початку так почав.
чотири на три.
Чому?
Все життя так граю.
Хм. А може ти багато чого упускаєш? Може ти навіть не знаєш, як там на шістнадцять на дев'ять?
М. шістнадцять на дев'ять модельки такі.
Окей.
Узенькі.
Лакі, чому ти перейшов на шістнадцять на дев'ять?
Мені прикольніше.
І все? Ніяких додаткових плюшок це не дає?
Ні.
Знову доведеться аналогію з футболом, але чужий комп, є таке, що ніби, я не знаю, чужі кроси, типу, чи пофіг, головне, щоб девайси були свої.
Ну, це залежить від того, який у тебе вдома монітор і комп у першу чергу.
Наскільки сильно відрізниться ваша гра, якщо тут буде інша гірцовка, наприклад?
Треба з- звикнути до цього. Та це дуже довго. Навіщо звикати до того, що гірше?
Ну да. А бували прецеденти, коли якісь чуваки приїжджали зі своїм залізом на турніри на якісь?
На турніри?
Ну да.
Я чув таку історію.
Да?
Чув таку історію, мені розказував колись турок, з яким я грав в аматорській команді. Коли він був студентом, ну йому вже тридцять плюс, він був студентом в нульових, у нього була турецька команда, в Києві була турецька команда, вони в один шість катали. То в них, в нього чувак взяв комп свій з Моніком, і метро, він розказував з лівого берега, віз в кіберзону в Метроград.
Красава. Е, а що тренер робить, поки гравці налаштовуються?
Вообще нічого. Да.
Сейчас мне надо тут скачать O B S, подключиться там к Ютубу, потому что мы ведем записи, все дела. Минимально настрою монитор там для себя и так далее. И все.
А ти ж не маєш права з ними під час гри комунікувати?
Маю, чому ні.
Маєш, да?
Так, ну, якщо ми граємо офіційну гру, то ні, тільки під час пауз.
А як організатори турніру будуть впевнені, що ти не під час гри не ходиш там на вушка їм щось шепчеш, типу, знаєш? Як це
Ну, дивіться, ми будемо, ось камери є у кожного з гравців там в мене, і це все буде зніматись там на такому достойному рівні, будуть в Діскорді будуть камери. Це все контролюється, щоб я не розмовляв тільки під час паузи, щоб розмовляв. І також, якщо буде технічна пауза, ми не маємо права в технічній паузи розмовляти, тільки в тактичній.
Скільки з цих параметрів ти розумієш вообще, що вони означають?
Ні, ну тут я викупаю движуху. Шейдери, тільки я не пам'ятаю, що в мене вдома стоїть. На низьких, не на низьких, низьких.
А.
Ладно, ставиш на низькі, не складно. Трасування, що, що таке? Дозволяють класти завантаження текстур. Вимкнено? Ладно, хай вимкнено буде. Вимкнено, вимкнено. Оце контраст гравця повинно бути вимкнуто. Тут в мене вісім ікс. Вимкнено білійне. Вимкнено, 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 вимкнено. Нормально, я думаю, піде.
У нас стіл регулюється, ви розумієте? Ну, я розумію, раніше регулювались е, ці сидіння, а тут у нас стіл, тут всі...
Виріжте це, пожалуйста. Виріжте це.
Да, давай, сделай. Как? Я не розумію, я перший раз це бачу, я не розумію. У мене звичайний дерев'яний стіл вдома.
А що вообще скажеш про буткемп? Ой, про базу Наві?
Імба. Ну, реально імба.
Найс, да?
Моніки ж триста шістдесят, то я перший раз за таким сиджу. Оці столи, ну, це просто, ще раз покажу, це... Це імба. Взагалі треба такий міні-рум-тур показати. Там таке є, це взагалі.
Давай, давай зробимо.
Да, ідем. Я прямо зараз покажу тобі, ідем. Я зараз покажу таку фішку, що ви просто, ну, ви просто в шоці будете. Дивіться, кімната мужиків. Тут живу я і Кліо. Ну, це імба. Називається Маркіз. Ну, я просто не знаю, що таке Маркіз, чесно, перший раз таке чую. Але от така штука. Просто іди, іди за мною, зараз покажу. Потрошку зараз тіньочок буде робитись. Потро...
Як? Як?
А ось дивись.
А!
Отакий прикол. Наві? Да.
Краса.
І тут мангальчик, там все можна зробити.
Хорошо. Ну і видок, да?
Ну, конечно. І ігрова, ігрова це, ну, імба вообще просто.
Насправді я просто підключив свої девайси наразі і хочу відчути мишку, комп'ютер. Насправді желізо топове. Це набагато крутіше, ніж було в минулому буткемпі, тому я вже в очікуванні того, що тут має і нормально летіти, і взагалі всі умови створені якраз для того, щоб ми показали гарний результат.
Круто. Давай зекономимо час іншим кіберспортивним командам. Згадай той буткемп, е, подивись на цей і скажи різницю.
Небо і земля, реально, адже тут дуже зручний пракрум, є кондиціонер. Там у нас була проблема з тим, що не було свіжого повітря, повітря було сухе, а тут, тут пісня. І я насправді дуже щасливий те, що саме якраз, наприклад, цим складом ми тут зібралися, адже і вайб повинен бути хороший, і приєднamo корисне з, корисне з приємним.
Що скажеш про Кепа?
Про Кепа. Дуже досвідчений. Ти іноді от його мислення намагаєшся зрозуміти, і тобі потрібен для цього якийсь час. Він це одразу розуміє, а тобі там, там хвилин на пару там треба, щоб ти: ага, ось чому він це зробив. Добре, зрозумів.
Ну, важливо зараз не сказати багато хороших речей, щоб в нього там не полетіла самооцінка дуже високо, а мені це не вигідно. Треба тримати людей в тонусі, так що професіонал, все робить чітко, ем, планує такий.
Угу.
Я знаю, що він був капітаном в останньому складі академії, тому в нього і присутнє стратегічне мислення теж, так що ну, з ним легко знайти спільну мову.
Mm. Kensizor! Темна конячка Ікла, вообще нічого про тебе не знаємо. Розкажи про себе, як ти опинився вообще, як ти опинився в Іклі?
Я знаю історію, як він опинився в Ікло. А він не знає, мабуть.
Так.
Або...
<laughs> Це як? Подожди.
Ми грали проти його команди.
Навіть я знаю.
Чувак на морозі просто як тупо як танк пере, тридцять чимось вбив, зробив. Ми, ми виграли ту гру. Це був фінал е, якогось турніру. А, був тур... турніру, де ми виграли двадцять п'ять тисяч. Значить.
Угу.
Да. І я просто запам'ятав, думав, блін, я навіть під час гри кажу, пацани, акуратно, там чувак після кілу зразу жме W. І це хороша риса гравця, ну, що він проявляє свій характер. І мені, мені це зразу було цікаво, і е, коли в нас було питання заміни, зразу такий, пам'ятаю, я пам'ятаю, такий чувак kensizor.
Це ти запропонував?
Ну, коли ми думали, кого брати, я зразу його сказав. Ну, я сказав, що є такий чувак, тобто я би його розглянув.
Мені написав Психо, сказав, що цього хочу з тобою пообщатись, тому що все затихло, і потім мені Макс написав, і почало це рішати. А до того, як ми з ними грали, ми вперше грали Ancient, вообще, ми зіграли один, один прак, і сразу офіціалка проти, проти них. І я, я їм кажу, що я просто буду бігати і убивати.
Відключаю всі відчуття і просто херачить на тіпів. Ти кажеш, Артем, зупинись! А його не можна зупинити. І типу буває таке, що танк, це наш тупо е, наш леопард.
Як ти сам думаєш, оця твоя тактика, вона більше приносить користі чи навпаки?
Користі.
Але правильно треба вміти використовувати гравців.
В кожній команді є танк.
Кліо, яка твоя тоді е, риса, головна ігрова?
Риса? Не знаю, холоднокровність, скажу.
Спокійно, спокійно гравець. Оця жага до перемог, голод, мотивація, вони надихають, це дійсно впливає, бо бувають моменти, коли ти вже втомився від гри, там в тебе от рутина, день сурка, як то кажуть, а тут нов, ну, нові емоції.
Який чувак написав, ikla U A стане командою фармілкою. Що це значить взагалі? Команда фармілка.
Ну, по факту, формат е, фарм команди, він, ну, дійсно присутній. Тобто, ти звідси можеш вицепити будь-якого гравця собі в інший склад, ти можеш змінювати. Тобто, всі на, в одній екосистемі знаходяться. В нашому випадку це трішки не так, як воно, наприклад, в більш вагових організаціях.
Угу.
І те, що до мажору наступної кваліфікації, кваліфікації до мажору дев'ять місяців, є можливості проявити обидвом складам, і, як сказав Макс, це наш, те, що по факту сильніший колектив буде грати кваліфікацію.
Да, це гарно. Підбадьорює, да, цей дух наближаючого суперництва? Все одно це буде суперництво, як не як.
це, Це хороша, здорова конкуренція.
Да, це дуже круто. Це дуже круто.
До двадцять дев'ятого числа ми відпочиваємо, там катаємо. Тут Артем приїхав в Київ, треба місто показати.
Mm-hmm.
Підемо в зоопарк. Ну, коротше.
Так, я не зрозумів, що ви тут розсілись? Давайте працювати, хлопці. Щас працювати.
Піцу?
Да.
Ну, типу, є?
Не їм цибулю.
Не їсть цибулю.
Да, теж без томатів.
А я А я
без томатів?
Ну, без помідор.
А я з томатів.
Дивіться, є томатна основа, а буває Давайте я половину,
Ні, ну томатна основа.
Сливочна.
Половину таких, половину
Мені головне без помідорів.
Ну да, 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 головне
це зіркова хвороба.
Понятно, що хтось їсть томати, хтось ні, я візьму там вісім.
А?
В СВ їхав чи в купе?
В купе.
Нормально. А, з бабкою.
Плюс сорок. З бабками.
Нормально.
Бабки стонали.
Уві сні.
Перша гра нашої команди в групі Б стартує сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль. Будемо чекати вас на нашому Twitch каналі. Якщо вам сподобалось це відео, протисніть вподобайку і залишайтесь на каналі. Адже до нас на буткемп завітали гості, і вони дуже хочуть дещо вам розказати. Play Wild.